Хочу поділитися своєю добротою.
Черга охочих здати кров вишикувалися зранку чотирнадцятого грудня. Донори з Южного та навколишніх населених пунктів прийшли, аби вчергове поповнити банк крові.
Особливо не готувалася зазвичай, як завжди. Поснідала, попила водички і прийшла. Я знаю, в принципі, плюс-мінус, що я здорова, тому що я слідкую за своїм здоров'ям.
І не вперше. Другий раз уже. За декілька днів дієта, як і рекомендовано.
Це вже третій раз, тобто десь півроку назад приблизно, якщо кожні два місяці здаватися.
Що стало поштовхом для того, щоб ви долучилися до цієї справи?
Та все загалом. Я ще давно хотів, ще до війни, але не вдавалося. От зараз приїжджають саме в Южне, більш зручно стало, тому так от.
А ви місцевий звідки?
Я сам з Визирки.
Забір крові проводили фахівці обласної станції переливання. Перед тим, як лягти на ліжко, донори проходять чотирьох спеціалістів. І якщо всі показники в нормі, то вони допускаються до здачі.
Добре, все добре.
Це не боляче?
Ні. Зовсім.
А ви давно донор?
Да.
Скільки років?
Може, років десять.
Що вас в житті, можливо, наштовхнуло на те, щоб долучитися до цієї справи?
Ну, треба, це треба. Якщо, якщо я можу цим поділитися, то треба цим ділитися.
Донори в Южному поповнили банк крові на двадцять два з половиною літри.